Чи правомірною є відмова продавця надати покупцю розрахунковий рахунок у паперовій формі? Трапляються ситуації, коли людині у магазині на касі не видають чек, а пояснюють, що електронний чек вона отримає, наприклад, у вайбер чи на електронну скриньку. Згодні з такою постановкою питання? Якщо так, це ваше право. Якщо ж ви вбачаєте, що вам це незручно або неприйнятно, то маєте знати, що і подібні дії продавців не завжди коректні. Давайте зазирнемо в роз'яснення, наприклад, нещодавно надані омбудсменом Дмитром Лубінцем. Так, трапляються випадки, коли під час продажу товарів громадянам не видають розрахунковий документ у паперовій формі і посилаються на те, що у своїй роботі магазин застосовує програмний реєстратор розрахункових операцій, а тому розрахунковий документ за товар може бути надано виключно в електронній формі. За інформацією Державної податкової служби України з січня 2022 року по травень на адресу цієї служби та її територіальних органів з цього питання надійшло 895 скарг від громадян стосовно невидачі суб'єктами господарювання розрахункового документа. 78 скарг стосувалось невидачі розрахункового документа в паперовій формі з посиланням саме на застосування системи ПРРО. Що ж таке розрахунковий документ і чому він є важливим для покупця? Договір – це усний чи письмовий правочин між споживачем і продавцем про якість, терміни, ціну та інші умови, за яких реалізується продукція. Підтвердження вчинення правочину оформляється розрахунковим документом. Це може бути квитанція, товарний чи касовий чек, квиток, талон тощо. Без наявності у покупця відповідного розрахункового документа на товар здійснити його повернення чи обмін неможливо. Розрахунковий документ не тільки підтверджує, що ви придбали і за яку ціну, він підстава оскаржити порушення ваших прав споживача, якщо, наприклад, вам продали неякісний товар. Ну і можливість звірити, який же товар за яку ціну ви тільки що придбали в магазині. Що ж таке РРО, ПРРО і які правові засади застосування цих засобів? Реєстратор розрахункових операцій – це такий пристрій або навіть програмно-технічний комплекс, в якому реалізовані фіскальні функції і який призначений для реєстрації розрахункових операцій при продажу товарів та при інших операціях. Пам'ятайте про обов'язок продавця надавати розрахунковий документ покупцю.
Статтею 3 закону номер 265 визначено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або в безготівковій формі, зобов'язані надавати особі, яка отримує чи повертає товар, отримує послугу чи відмовляється від неї при отриманні товару в обов'язковому порядку розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму проведеної операції. При цьому цей документ може бути створений в паперовій або в електронній формі. Право покупця на отримання розрахункового документа у паперовій формі. Відмова продавця надати паперовий розрахунковий документ покупцю, посилаючись на застосування ПРРО, є неправомірною і прямим порушенням вимог пункту 2 статті 3 закону номер 265. Саме покупець має право обирати форму розрахункового документа. Ну, підходить мені електронна форма, це добре. А якщо я не хочу отримати в електронній формі, я маю право отримати в паперовій, як і зазвичай. І це моє право покупця вимагати паперовий чек. Важливо зазначити, що за замовчуванням розрахунковий документ має видаватись в паперовій формі. Отже, паперовий чек має видаватись за замовчуванням. Але якщо людина не проти, то можна їй видати і електронний, і про це її попередивши. Ключове тут, якщо людина не проти, якщо їй то зручно, і якщо її правильно інформують про її право обирати. Що ж робити покупцю, якщо продавець відмовляє у видачі розрахункового документа у паперовій формі? Пред'явити відповідну вимогу продавцю. Звернутися зі скаргою до Державної податкової служби, її територіальних органів. Можна направити паперове звернення або електронне на адресу місто Київ, Львівська площа 8, контакт-центр податкової служби 0 800 501 207, електронна пошта для направлення електронних звернень post@tax.gov.ua. Ви бачите електронну пошту на екрані. Скаргу можна направляти і в Держпродспоживслужбу, орган, який займається контролем у сфері захисту прав споживачів. Адреса Держпродспоживслужби, індекс 01201, місто Київ, вулиця Бориса Грінченка, 1, цілодобова гаряча лінія 050 230 04 28 або 044 364 77 80. Електронна пошта info@dpss.gov.ua.
.gov.ua. Якщо ви зазнаєте дискримінації, порушують ваше право на доступ до публічної інформації та право на звернення громадян, звертайтесь до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини 0 800 501 720. Якщо порушили ваші права на отримання розрахункового документа, або вам відмовились видати цей документ у паперовому вигляді, і ви потребуєте допомоги юриста, наприклад, у написанні скарги, звертайтесь до контакт-центру системи безоплатної правничої допомоги 0 800 213 103. Шукайте бюро правової допомоги в нашому місті. Основна адреса – це вулиця Качалова, 2. Звертайтесь на прийом, вам допоможуть написати скаргу і направити у відповідні контролюючі органи. Захищайте свої права споживача.